І так. Я нажимаю грати. Продовжити, звичайно. У нас там в попередній частині відкрилася доступ, типу, ну, до нової глави, коротше. <laughs> Блін. Надіюсь, воно не буде так лагати.
I call up
От, блядь, от де? Що за хуйня?
Eagle Junior High School with good girls and boys.
Мені просто ніхіра не видно, і якось вона мене прибила, коротше. Так, я чесно не розумію, що мені толком зараз робити, тому що, ну, відкрилась нова глава. Точно, все, я вспомнила. Коротше, не туди пішла. Мені треба було в глибину комнати йти.
I call upon Baphomet, Father of wisdom, mother of truth and lie, bringer of day and night.
Не ось сюди відкривати тут цю, блін, коробочку.
Gather and dissolve your silent wisdom amongst me.
Ну, вона поки що молиться, так що я так розумію, їй на все.
As I look inside I will know, as within, so without, as above, so below.
Ось сюди треба йти. Так, отут все темно, ніхуя не видно.
Come to me, Baphomet.
От куди мені йти? Я нічого не бачу. Так, сюди можна пройти. Ага. Тут лабіринт. О, прикольно. Типа просто в мобільній версії такого не було. Що це таке? Дверь воспоминаний. Дверь не открывается. Из нее исходит сильный запах васильков. Прикольно. І тут ще шепот такий. О, а це якраз комната з маскою. Тільки тут немає цієї фігні. Заприте бункер, щоб быть в безопасности. Так я закрила його. Так, де тут сходи? Де сходи? Угу. Я ж ніби закрила бункер, ну ладно, піду ще раз туди схожу. А, я типа, наверное, не до кінця. Я поняла. Все. Це замок-блокиратор, хорошо. Закрила. Так, тут у нас що? Для взаимодействия найдите магический кубок. А він може, блін, бути у всій школі. Клас. А ні, ось він. Магический кубок. А це двері, з яких ми прийшли. Хорошо. Просто в ігрі він так звуки іздавав, і можна було. Ну, типу, в мобільній версії він так звуки іздавав, і можна було почути, що ти близько. Ось.
Так, ладно. О, перша часть маски. Я думаю, в цьому відео я знайду її. Так, що це за глава, кстати? Я поки фіг знаю, що це. Це пов'язано з прачечною. О, ключ. Взрывы на висоті, я помню цю главу. Так, що тут написано? Тут записки детей, по-моему, была. Таинственная картина. Я думал, что еду в летний лагерь. Я здесь уже много дней. Я думаю, они солгали мне. Я не знаю, знали ли мои родители, куда они меня привезли. Или они были частью этой редкой истории. Теперь это уже не имеет большого значения. Хотя я скучаю по ним. Отец, мать. Злая монахиня теперь моя единственная семья. Она делает все возможное, но она не знает, что такое любовь. С тех пор, как случилось это несчастье. От зрозуміти, що це за нещастя, тому що тут є історія монашки, але вона не розкривається поки що. Так, зелений ключ. Ну, у нас тут на зображеннях, типа як в прачечній. Ні-ні-ні, це типа двері біля прачечної, хорошо. Може, це якийсь склад? А вона, знаєте, де ця тварь лазить? Нічого не видно. Я надіюсь, що якщо ми програємо, нам не треба буде знову цей ключик тут доставати, чи треба буде? <laughs> Так. Замок блокіратор. Ну, я так розумію, що вона все одно сюди не зайде, я так думаю. Тут ще, кстати, двері шумлять, но вроде бы не сильно. Так, от мені треба електрику включати чи ні? Типа, мені треба це все збирати? Та йди на тварь.
That green key! Lord knows I don't want to start chasing you around the gym as well.
Іди в сраку, я тобі сказала. От де вона лазить? Що за хрень? Бля, вона, сука, тут. Вона рядом.
Get out of my dining room!
Так, мені треба просто з другої сторони пройти і все, типа не лазити тут. Закрийся, блін. Все. Я так розумію, ця тварь мене не бачила. Де я? Іди в сраку, дура.
Stop hiding!
Нам не вистачає одного запобіжника.
Наскільки я пам'ятаю, там один запобіжник був на кухні, другий в столовій, третій в комнаті монашки. Надіюсь, що третій запобіжник у нас на кухні. Зараз. Де ця тварь лазить?
The voice of thanksgiving will sacrifice to him what I have vowed I will pay.
Вона далеко.
Salvation belongs to the Lord.
Так, тут десь. Де кухня? Там дальше, я поняла. Де запобіжник? Ось. Предохранитель, во. Блин. Шо ж ти тут лазиш, а?
There are rats here.
Скотина.
They will bite you as long as you hide.
Блин. Всё, мені другий раз. Ой, жесть.
The next time you disobey me, I will hit you harder.
Ладно, хоч запобіжник тепер буде в столовій. Блін, ну сука, спускайся. Ну, сука, а <laughs> як це зробити? Що за...
This hurts me more than you.
Я забула, як управляти. На мене другий раз йоб. Третій раз уже йоб. Та ну блін. Короче, я так понимаю, у мене сейчас буде ще одна погана концовка. Ну, хорошо.
I hope your body can withstand this punishment.
Тебя ждут наказания, иначе тебя придется хоронить.
Otherwise, I'll have to bury you.
Жесть. Я так понимаю, у мене сейчас буде погана концовка. Валим.
To me, Baphomet.
Валим сюди. Мені треба, конечно, в ту сторону, но валим сюди, тому що, ну, подальше від цієї сучки. Треба її сюди приманити якось. Ай, хрен з ним. Так, ну вона десь там. Блін, десь далеко. Двері. О, а вони відкриваються.
Тут десь їздить, по-моєму, цей автобус. Записка. Прошу, только не бросайте мясо в эту трубу. Дело в том, что там есть один мальчишка, который сходит от него с ума. Его зовут Джеффри Мэттени, и энергии у него хоть отбавляй. Так что бросайте только овощи и фрукты. Можно даже плохие. А то там и так уже слишком много детей. Мне нужны лишь крепкие, послушные ребята. Другие мне ни к чему, сестра Мэдлин. А що за труба, я не бачу? Сюди, типа, да? Понятно. О, тут бджоли. Да? Це бджоли. І тут теж бджоли. А ну? Дверь заперта, открывается с другой стороны. Тут що? Це, кстати, новенькі двері. Ми випустили бджіл. Я так розумію, що якщо вони нас покусають, то нам буде. Коротше, я не знаю, як так сталося, але я знайшла цей зелений ключ там, де вона мене ну, типа, перший раз йоб. Во. Достаю ключ. Тварі вроді би ніде не чути. Так, я не туди йду кудись. Мені треба в ту сторону. Вона десь тут лазила, правда, але вже десь кудись звалила. Я надіюсь, що вона на першому поверсі. Но насправді хрен знає, де вона. Я її десь чую. Блять, блять, ні, сука.
Lord, help me recover this lost soul.
Я не бачу просто. Типа, я не бачу.
Face the consequences of your actions.
Звіздець. Я в другій часті. А ось ключ. Вона десь близько. Я чую її пение. Ладно, може, це нічого не значить. Це прям вона там, я бачу її. Куди вона йде? Вона в дворі. Монашки ніби не видно і не чути. Виходимо звідси. Тут треба орієнтуватись на слух. Виключно на слух, тому що монашку хрен приманиш. Я думала, це вона, а це, блін, поручень. Ладно, сучка пішла, її не чути.
Ключ был использован при... Дай пройти. При открывании двери. Я надіюсь, вона не почує. Так, одні двері. Підказка. Це що тільки що було? Журнал задания оновився. Я так случайно, типа, на всякий случай сховаюся десь тут. Це що у нас? Спортзал. Так. Найдите три особых предмета. В главном здании школы нужно найти нечто спрятанное в классах 3А и 6А, а также что-то запертое в спортзале. Изготовьте взрывную куклу. Рядом с запиской лежит рецепт, который необходимо отнести вместе с тремя компонентами в новое место, открытое в саду. Окей. Дистанционный взрыв. Чтобы сбить маски на баскетбольной площадке, нужно спрятаться и взорвать куклу. Затем его следует отнести в бункер. Чтобы сбить кусок маски на баскетбольной площадке. Так. Значить, це треба. Спочатку треба знайти баскетбольну площадку. Так, давай. Я так понимаю, що це він. Я так понимаю, що це і є кусок маски. Він там блистить. Я надіюсь, що ця сучка не може пройти в спортзал. Ага, і ми не можемо його достати, тому що тут. Я не бачу, що тут обривається, коротше, пол. А пройти там хрен пройдеш, тому що там все завалено. Ну, я так розумію, що тварь може пройти в спортзал, але поки що вона просто не додумалась цього зробити. А ну тут темні стіни і тут просто темні стіни. Хорошо. Ніхіра не видно. Вона далеко. Вона десь далеко. Так, тут можна сховатися. А тут не пройдеш. Ні, пройти можна вроді би. Пройти можна, але тут все завалено. Навіть не проповзти. Тут можна сховатися в шкафчику. Що це? Рецепт изготовления взрывной куклы. Хорошо. Принесите рецепт к лифту для изготовления. По-перше, я до той ліфт, а по-друге, скажіть, пожалуйста, що нужно.
Так, полажу поки що тут. Подивлюся, що тут є. Тут сказали, типа, що то запертая в спортзале. Надо для рецепту. Книга. Книга. Оккультная, окончательная Библия. Цікаво, що таке окончательная Библия мається на увазі. Що тут? Ключ від шкафчика фаната. Це теж було, кстати, в мобільній версії. Тут що? Дверь. Кусок чогось. Це кусок типа зеркала, да, валяється? А, ключ від шкафчика фаната, ну, типа шкафчик фаната, він десь тут має бути, тому що я не зустрічала в цій версії именно цей шкафчик.
I have a surprise for you.
От скотина, вона десь тут.
Wait here for a moment.
Блять, я її чую. Тварь. Блять, ну все. Все, у нас погана концовка, короче.
Or I'll throw you off a cliff. You will never disobey again.
Ты никогда не ослушаешься. Короче, нас в жертву принесли. А вона нас так підвішала якось? Угу, я поняла. Вона нас спалила. Ну, у нас нові достижения, зато бункер обнаружен. И ритуальное сожжение. Во, поджарьтесь до корочки во время ритуала сестры Медлин. Бункер обнаружен. Тільки то не бункер, а спортзал. Найдите секретный бункер. А, секретний бункер — це, короче, там, де маска наша. Найдите секретний бункер. Кстати, для чого він тут созданий в цій школі? Я так задумалась просто про логіку. Кстати, типа, як ви думаєте, чому деяких дітей закривають в прачечне, а деяких там вбивають? Ну, просто пишіть свої теорії на рахунок цієї гри в коментарях. Пишіть в коментарях, чи подобається вам ця гра, чи грали ви її колись. А з вами була Dasha Bartash і всім пока!